Доброго дня, мене звати Яна, і у цьому відео я познайомлю вас із новою колекцією паперу під назвою Its a Girl від компанії First Edition. Цей папір доступний у трьох стандартних скрап-форматах. У форматі 30 на 30, який ви зараз бачите на екрані, у форматі 20 на 20 см та 15 на 15 см. Усі ці набори ідентичні і містять ідентичні дизайни. Єдина відмінність у них – це кількість аркушів у наборі. У даному наборі, у наборі 30 на 30, є 48 аркушів картону, 16 дизайнів по 3 дизайни кожного аркушу. Половина із цих аркушів містять спеціальні ефекти. Це маємо тканинне покриття, фольгу та аркуш із наклейками, а інша половина аркушів у цьому наборі двосторонні. Ну що ж, давайте подивимось на дизайни паперу у цьому наборі ближче. Перший аркуш – це наклейки. Наклейки просічені, деякі з них вкриті блискітками. Далі маємо аркуші із фольгою. Окремі слова тут вкриті фольгою. Наступний аркуш із тканинним покриттям. Далі знову маємо аркуш із тканинним покриттям. Аркуш із блискітками. Ось ці ластівки та метелики та коники трішки вкриті блискітками. Знову аркуш із блискітками. Знову блискітки. Ще один аркуш із блискітками. Аркуш із тегами, що вкриті блискітками. А далі маємо двосторонній папір. На цьому наш огляд закінчується. Дякую за перегляд!